Декілька цікавих фактів про першу школу Трускавця. Приміщення, що попередньо відповідало за першу школу, було розбите на два корпуси – молодшу та старшу школи. Це теперішній пансіонат «Пролісок» і до сьогодні незбережена будова на початку вулиці Івана Франка, яка ще довго служила освітніми закладами. Місто росло за потреби більшої кількості навчальних місць в 1970 році відчинила двері теперішня перша школа. Дана місцевість була полем, частиною землеволодінням родини Мандзяк. На частині землі виросла вулиця з будинками та з фруктовими садами. Залишки фруктових дерев досі можна побачити на дотичній лінії з готелю «Бескид». Від будинків не залишилося й сліду. Дивовижний факт – шкільна криниця. Залишилася від старого упорядкування місцевості, стояла в полі при дорозі, як у пісні. Ой, у полі криниченька, там холодна водиченька. Віками користувалася запитом серед громади, як добра питна вода. Ця традиція актуальна і досі. Вам було цікаво про це почути?